Про чоловіків, які мовчать, і тягар, який мовчить разом із ними. Якщо ти слухаєш це зараз, можливо, у твоєму житті є щось важке, щось, про що не прийнято говорити. Автор каже, більшість чоловічих драм тихі, непомітні, завчені ще з дитинства правила, які забороняли плакати, слабшати, просити, помилятися, бути живим. Це і є тінь Сатурна, та вага, яку хлопчики несуть, дорослішаючи, і часто несуть усе життя. Дитячі уроки, які стали нашими в'язницями, те, у що нас формували, не зникає з віком. Дитинство не закінчується, коли ми виростаємо. Воно продовжується всередині нас у вигляді переконань. Ти справляєшся сам. Не навантажуй інших своїм болем. Будь сильним завжди. Хто ти без своєї корисності? Тож, коли дорослий чоловік страждає, він страждає мовчки. Сатурн навчив його цьому давно. І Холліс питає, чим це закінчується для душі? Момент, коли маска стає тяжчою за обличчя. Послухай, можливо, ти впізнаєш себе. Ти працюєш, тримаєшся, підтримуєш інших, і навіть коли виснажений, кажеш «все нормально». Але всередині з'являється тріщина. Тиша стає гучнішою, і ти вже не розумієш, це я так живу чи просто існую. Тінь Сатурна так і працює. Вона робить нас функціональними, але порожніми. І одного дня ти запитуєш, а де я сам у цьому всьому? Гнів, якого ми боїмося, і гнів, який нас рятує. Гнів – це не зло, це сигнал, це душа, яка стукає зсередини, коли нас постійно вчать бути тихими. Холліс пише, що непрожитий гнів чоловіка перетворюється на сором, самобичування або втому, яка з'їдає зсередини. Тому, коли ти злишся, прислухайся, що там болить, де ти переступив себе, де занадто довго тримав усе сам. Гнів може бути початком свободи, якщо дозволити собі почути його.
Ті ролі, у яких ми тонемо. Хороший син, сильний чоловік, надійний партнер, мудрий друг, той, хто не падає, той, хто тримає, той, хто зрозуміє, витримає і не образиться. Чи є там місце живому тобі? Чи це просто набір масок, які ти носиш давно, хоча вони тісні тобі? Холліс нагадує, роль – це завжди виживання, а бути собою – це завжди ризик. Але без ризику немає свободи. Точка зламу, коли чоловік перестає бігти від себе. Колись настає момент, коли ти вже не можеш сховатися за роботою, досягненнями, відповідальністю, жартами, цинізмом або мовчанням. Момент, коли душевний біль стає важливішим за імідж. І чоловік уперше в житті ставить собі питання, що я насправді хочу, а не що від мене очікують. Це момент, який лякає, але це також момент, з якого починаються справжні зміни. Маленькі акти сміливості, які повертають нам себе. Холліс пише, чоловіча зрілість не в силі, а в чесності перед собою. Іноді це виглядає дуже тихо. Сказати «Я втомився, мені важко, я більше не можу бути тим, ким ви хочете, мені потрібна підтримка». І це не слабкість, це дорослість, це спосіб повернути собі власне життя. Трошки чесності щодня, і маска починає падати. І під нею людина, яка нарешті дихає. Світло, яке приходить після тіні Сатурна. Сатурн не кара, він учитель, суворий, але чесний. Він забирає у нас хибні ролі, зайві обіцянки і всі ті очікування, під якими ми гнулися роками. І коли цей тягар спадає, ти помічаєш, що стоїш рівніше, дихаєш глибше, говориш повільніше, відчуваєш більше. Ти перестаєш бути тим чоловіком, якого створили інші, і стаєш тим, ким хотіла стати твоя душа. Це і є вихід із тіні Сатурна.